З миром Божим хочу поділитися хлібчиком на тему, як люди, християни в народі говорять: пий та не впивайся. Прочитаю. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 9-10 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І ще одне місце писання прочитаю. Це послання святого апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 18 вірш. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом, Духом Святим. Біблія, Слово Боже, написана апостолами, які були під дією Святого Духа. І тільки в Слові Божому є Святий Дух. І тільки в Біблії, Слові Божому потрібно наповнятися Духом, бо впиватися вином, то буде розпуста, буде викривлення розуму, мислення, буде багато зіпсованих життів. Амінь.